Українські військові на Покровському напрямку зупинили 42 штурмові і наступальні дії ворога. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. За словами лейтенанта із позивним «Алекс», росіяни активно використовують піхоту та автівки для постачання боєприпасів, намагаючись рухатися через лісосмуги. Крім того, окупанти встановлюють мінні загородження, побоюючись ударів української техніки. Командир взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» зазначив, що ворог зменшив застосування важкої техніки, але кинув у бій більше піхоти. Інтенсивність використання дронів з обох сторін зросла. За його словами, тільки комплексна робота мінометників, артилеристів, операторів дронів і піхоти стримує ворога. Однак ситуація залишається складною. Російські війська дісталися траси з Донеччини до Дніпра, що забезпечує оборонців і гуманітарні місії. Депутат Дружківської міськради Микола Довбня пояснив, що втрата цієї дороги стане серйозним ударом для забезпечення ЗСУ і мирного населення. Він додав, що окупанти вже заходять у Покровськ, прагнучи перерізати трасу. Це критична ситуація, адже шлях має високу пропускну здатність. Якщо його перекриють, постачання доведеться організовувати іншими маршрутами, що ускладнить логістику. Крім того, за даними Deep State, окупанти захопили Українку у Покровському районі Донецької області. Також зафіксували просування ворога на Курахівському та Покровському напрямках, у Даченському, Кураховому, Лисівці, біля Піщаного, Нововасилівки, Новоєлизаветівки і Сонцівки. А боєць Сил оборони з позивним «Мучной» повідомив, що ЗСУ вимушено почали відходити до кордону із Дніпропетровською областю. Залишилася остання лінія оборони. Попри важкі обставини, українські військові дають гідну відсіч. Зокрема, підрозділ «Гідра» 137-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти нещодавно знищив російську колону на цивільних пікапах.
Росіяни готують наступ на Херсон і на Запоріжжя. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на джерела. За їх даними, спочатку головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток та Гуляйполя. Водночас на Херсонщині загарбники вже почали штурми правого берегу Дніпра неподалік Антонівського мосту із боку Олешок. Видання зазначає, що рішення про наступ на Херсон уже ухвалене. Операцію куруватиме командувач повітряно-десантних військ РФ Михайло Теплинський. У його розпорядженні будуть 4 тисячі штурмовиків, серед них десантники і морпіхи. Українська сторона до будь-яких атак із боку армії Росії готова. Бажання окупантів захопити нові території на цих двох напрямках не є сюрпризом. Ось що каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі цитую.
Будь-які плани ворога відомі. Сили оборони до всього готові, а деякі росіяни вже вдало годують раків у Дніпрі. Бажання Путіна підвищити ставки не спрацює. Кінець цитати. Ба більше, у ЗСУ є успіхи на Запорізькому напрямку. Про них йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики пишуть, що українські бійці відновили раніше втрачені позиції у центрі Кам'янського, що на північний захід від Роботиного. Водночас тривожні новини надходять із Донеччини. За даними військового ресурсу Deep State, українські підрозділи можуть перебувати в оточенні у районі села Макарівка, що неподалік від Великої Новосілки. Однак у силах оборони Півдня цю інформацію заперечили. За словами речника Владислава Волошина, війська РФ кілька днів поспіль проводять понад 40 штурмів на добу. Однак говорити про можливе оточення ЗСУ не можна. Далі цитую. Ворог намагається обійти Велику Новосілку зі східного флангу і навіть з півночі. Водночас сили оборони Півдня знають про ці наміри, ведуть активну оборону, проводять стабілізаційні заходи і тому говорити наразі про якесь оточення рано. Кінець цитати. Цілком можливо, що бажання Deep State показати ситуацію у Макарівці такою, якою вона є, не сподобалося Генштабу. Є ймовірність, що бійці ЗСУ дійсно перебувають у гіршому положенні, ніж розповідають у новинах посадові особи. Через це команду ресурсу Deep State погрожують мобілізувати і відправити на фронт. Принаймні, таку інформацію оприлюднила Мар'яна Безугла. Народна депутатка, яка відома своїм критичним ставленням до командування, пише, що Олександр Сирський нібито наказав закрити проєкт, а його представників направити у піхоту. Головкому буцімто не подобається, що українці ледве не в реальному часі стежать за перебігом подій на передовій. Безугла додає. Ми всі знаємо Deep State ще із початку повномасштабного вторгнення. Щодня чи це чи не єдине джерело, щоб зрозуміти, що відбувається як для цивільних, так навіть і для військових. Наступ старперів на проєкт – ще один вимір їхньої повної відсталості та свідчення того, що ми реально опинилися у заручниках у совкових довбів. Кінець цитати. Тим часом на півночі Донеччини ситуація теж загострилася. Зокрема, росіяни штурмують Терни. Про це повідомляє військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман». За його словами, бійці тримають позиції, хоча ворог і має частковий успіх. Утримати Терни важливо, щоб не допустити катастрофи на Сіверському напрямку. Військовий Алекс уточнює, цитата: «За останній тиждень ситуація значно погіршилася. Селище, яке і до того було розбите, зараз вже остаточно розібрали кабами. Триматися у ньому фактично ніде». Кінець цитати.
Ситуація важка на всіх напрямках. Найгарячіше на Покровському, де за минулий тиждень окупанти провели 277 штурмів, а також на Времівському, там відбулося 215 атак. Успіхами на Торецькому напрямку поділилися азовці. Воїни відбили масований штурм росіян. Ті йшли вперед, у тому числі на самокатах, багі та легкових автомобілях. Бійці Азова загалом знищили 5 одиниць броньованої техніки, 8 одиниць автотранспорту, а також ліквідували 63 загарбники. Водночас воїни 28-ї бригади взяли під Торецьком полонених. Вони розповіли, що спочатку окупанти закидали нашу піхоту із дронів димовими шашками, щоб викурити із позицій, а паралельно кинули у бій перших 8 штурмовиків. Утім, вони мали справу із пілотами та піхотинцями 5-го стрілецького батальйону 28-ї бригади. Захисники загнали ворожих штурмовиків у бліндаж, а оператори дронів завдали ударів із повітря. Двоє українських піхотинців закидали укріплення гранатами. Після цього штурмовики-окупанти вирішили здатися у полон. Обмінний фонд поповнили 5 військових РФ.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.